Відкриття нової амбулаторії у Чернівцях, коли відновлять рух транспорту на вулиці Руській та чи готове місто до початку опалювального сезону, міський голова Роман Клічук підбив підсумки за вересень на прес-конференції. Рух транспорту на вулиці Руській планують відновити не раніше, ніж за тиждень. Його перекрили через обвал історичного будинку, демонтаж якого завершили сьогодні. Та електричні лінії тролейбуса були під'єднані до фасаду будівлі, тому ще потрібен час на фіксацію лінії. Коментуючи ситуацію на Руській, Роман Клічук наголосив, сусідня будівля не підлягає знесенню.
В принципі, люди, які вже, вже, вже живуть чи вже жили у готелях, ну, не можуть повернутися в свої квартири. А всі люди, які жили в будинку на Руській шість, вони переселені в маневровий фонд, після переселення в ті квартири, які має місто. А далі ще не прийнято рішення. Я читав інтерв'ю там Зазуляка, який пояснив, що має бути інвестиційний конкурс, але це поки що це, це обговорення, а що буде, я думаю, приймемо вже, вже, вже потім разом.
Роман Клічук також розповів, що планових відключень світла в Чернівцях поки не планується. Проте, якщо ситуація в країні погіршиться, до надзвичайних ситуацій готові. На дев'яносто п'ять відсотків підготувалися і до початку опалювального сезону. В місті замінено майже дві тисячі метрів тепломереж, а всі котельні забезпечені генераторами. Тепло в оселі подадуть залежно від погоди.
Якщо ви знаєте, що, що йде, йде мова про середню температуру до, добову, ну і ну, я сподіваюся, ми молимося всі, щоб зима була теплою. І хочеться, щоб вона наступила якомога пізніше. Ми бачимо, який, який вересень теплий зараз. І хочеться, щоб такий був і жовтень, і листопад, грудень, і аж до березня місяця.
Прес-конференцію міський голова провів у новій амбулаторії на вулиці Південно-Кільцева, тридцять один. Колись тут була комунальна аптека та відділення міської стоматології. В ковідні часи вони перестали працювати, тож приміщення вирішили передати закладу охорони здоров'я.
Мова йде за поліклініку третю, яка знаходилася увесь час в приміщенні кварцу, і місто оплачувало кошти за, за о, о, оренду приміщення. Так як ви знаєте, що один із власників заводу «Кварц» то має російське походження, ну і сам із Буковини, але довгий час жив у, у, у Росії, то колись це, це, це було прийнято рішення, маючи своє власне приміщення, звідти з'їхати і переїхати в друге.
Нині ремонт в амбулаторії завершений, тут чекають лише на меблі та обладнання. На роботи витратили мільйон вісімсот тисяч гривень. Більшу частину коштів поліклініка заробила самостійно завдяки співпраці з ен ес зе у. Ще чотириста тисяч виділили з міського бюджету.
Задекларовано одинадцять тисяч населення, це буде одинадцять тисяч пацієнтів обслуговуватися. Обслуговують сімейні лікарі і дорослих, і дітей. Ми не змінили місце розташування дуже сильно. Пацієнтам повинно бути зручно, тому що основна частина пацієнтів, які обслуговуються в нашій поліклініці, це якраз мешканці цього району.
Зокрема, і цього будинку, і сусідніх будинків, так що їм буде зручно і близько сюди приходити, отримати медичну допомогу.
В амбулаторії пацієнтів прийматимуть сім сімейних лікарів. Крім того, терапевти третьої поліклініки незабаром переїдуть у приміщення на головній двісті вісімнадцять, в якому також завершують ремонт за грантові кошти.
Звичайно, нова, дуже красива, обладнана всім необхідним амбулаторія – це дуже добре. Лікарям тут буде комфортно працювати, зручно працювати. Є в нас всі абсолютно спеціалісти – лор, кардіолог, невропатологи в нас потужні, дуже затребувані, травматолог, хірург є. Ну, всі основні спеціалісти є.
Сімейні лікарі прийматимуть в новій амбулаторії з восьмої до дев'ятнадцятої години. Її відкриють вже з першого листопада. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.